Вогонь знищив господарську будівлю. На Буковині у селі Нелипівці виникла пожежа, під час якої полум'я охопило площу 80 квадратних метрів. Прибувши на місце, рятувальникам вдалося врятувати від вогню три споруди, розташовані поряд. За попередніми висновками, причиною стало коротке замкнення електромережі. А у селі Вителівка вогнеборці ліквідували пожежу на полі. Там вогонь охопив площу в 2,5 гектари. Полум'я знищило стерню. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Загалом упродовж вихідних рятувальники ліквідували у Чернівецькій області ще 8 пожеж, котрі стались у Чернівецькому, Дністровському районах та обласному центрі.
Травмувалось троє водіїв та чотирирічна дитина. На Буковині впродовж вихідних трапилось три аварії. В селі Ванчиківці 66-річний чоловік потрапив під жатку, ремонтуючи власний комбайн, внаслідок чого його з численними ушкодженнями госпіталізували. Також в селі Мамаївці 22-річний водій не впорався з керуванням та зіткнувся з евакуатором. Через отримані травми обох кермувальників доправили до лікарні. Ще одна ДТП трапилась у селі Їжівці, в якій травмувався 4-річний хлопчик. Правоохоронці з'ясували, 34-річний водій не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. Внаслідок аварії дитину з травмами голови та руки доправили до лікарні. Наразі тривають досудові розслідування. Горів гуртожиток Буковинського державного медичного університету. Пожежа трапилась на вулиці Заньковецької в Чернівцях. Через вогонь, який охопив один із виходів та щільне задимлення, з будівлі довелось евакуювати 30 людей. Вогнеборці ліквідували загоряння площею 25 квадратних метрів. Однак внаслідок пожежі травм зазнав чоловік. За попередньою інформацією, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки під час електрозварювальних робіт.
Намагались втекти з України до ЄС. Поблизу українсько-румунського кордону прикордонники викрили двох чоловіків призовного віку, мешканців Хмельницької та Чернівецької областей, які намагались незаконно покинути країну, проте потрапили у фотопастку. Згодом група реагування затримала ще двох військовозобов'язаних українців, які не дійшли 300 метрів до сусідньої країни. На всіх громадян складені відповідні протоколи. На Буковині в селі Кам'янка трапилась дорожньо-транспортна пригода. 26-річний місцевий житель, керуючи автівкою «Рено Мастер», зіткнувся з 85-річним велосипедистом. У результаті аварії пенсіонер отримав травму руки і його госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.
Продавав неіснуючий товар в онлайн-магазині. 25-річний житель Дністровського району в одній соціальній мережі створив фейкову сторінку з продажу неіснуючого одягу. Буковинець отримував передоплату за замовлення і не здійснював відправлень товарів. У такий спосіб аферист ошукав щонайменше 6 довірливих громадян. Аби уникнути відповідальності, порушник використовував картки сторонніх людей, а також осіб, які перебувають у скрутному становищі. Наразі буковинцю повідомлено про підозру.
Загорівся комбайн та господарська будівля. На Буковині трапилось 4 пожежі. У Чернівцях на вулиці Рошівській вогнеборцям довелось ліквідувати займання господарської споруди. Оскільки будівля була дерев'яною, а всередині зберігалось сіно, вогонь швидко поширився та знищив її. Причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа трапилась у селі Клокічка, де під час роботи в полі загорівся комбайн. Про займання рятувальників повідомили очевидці. Вогнеборці ліквідували полум'я, яке встигло знищити відсік двигуна. Причина пожежі поки встановлюється. В аварії на Буковині постраждало подружжя. ДТП трапилось в селі Лукавці. 65-річний житель села Багна не впорався з керуванням, через що допустив з'їзд в кювет з перекиданням авто. Водія та його 63-річну пасажирку із тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування.